Думайте про нас як про янголів, які піклуються про ваше дитя. Ми знайдемо нових батьків.
Не маєте права.
Як і ти. Ти ж покинула його. Щоб не зростати в сиротинці, дитя житиме в люблячій сім'ї.
То ви брокери? Коли вже підете?
Час вирушати, так, пора.
Від студії фільму «Паразити».
Покажіть нам дитину. Він був малішим на знімку.
Знущаєтесь з мене? Я не віддам дитину такому телепню, як ти.
Ці діти від всіх відмовились.
Можна я буду твоїм сином? Я все знаю, ви не сім'я.
Тут зібралися брехуни. Ми могли б виростити його. Мене відкидали все моє життя.
Хотіла б я почати все спочатку. Не забуваймо ніколи цей день. Одна б я не впоралася.
Не обов'язково все робити самотужки.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.